Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що завітали до мене на кухню. А новий день приносить і нові страви. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних пиріжків. Вони такі, виходять, як пух, але без дріжджів і з малою кількістю борошна, тобто на творожній основі. І так, в мисочку я вкинула 250 грамів творогу, 2 столові ложки сметани і одне яйце. І добре розмішую грудочки. Це в нас буде основа для тіста. Грудочки розмішуємо не фанатично, просто розмішуємо. Якщо і грудочки і попадаються, це ще краще для нашого тіста. І так змішую просто настільки, щоб гарно поєдналося яйце, творог і 2 столові ложечки сметани. Додаю ванільний цукор, пів чайної ложечки соди і трішечки розпушувача буквально. Це для того, щоб соду не гасити оцтом. Додаю сюди щепотку солі, ложечку цукру, не повну, пів ложечки столової цукру. І нам для цього тіста ще потрібно взяти 200 грамів борошна. Але вкидаємо його не все борошно, а потрошку. І змішуємо тісто. Воно повинно так розмішатися, щоб получився комочок. Спочатку вилочкою розмішуємо, а потім переходимо руками. Змішуємо тісто руками, замішуємо. І тут уже наші комочки розбиваються краще. Додаємо борошна стільки, щоб у нас получився такий комочок тіста тугенький.
Додаємо ще трішечки борошна, тобто 200, 220, можливо, грамів борошна у нас піде на цей рецепт. І так я вимісила отакий клубочок тіста. Гарний. Якщо ж творог у вас не кислий, або, вибачте, ну да, не кислий творог, то можна соду погасити оцтом. У мене творог трошечки кислуватий, через те я оцту не додавала. А начинкою для моїх пиріжків сьогодні буде отаке велике червонобоке яблуко, величезне, яке я розріжу на невеличкі квадратики. А так я підготувала яблучка і тепер буду розрізувати їх на квадратики. І так дуже дрібно я порізала яблучка і притрусила їх корицею. Буквально пів чайної ложечки кориці, можливо, трішечки і менше. Єле-єле притрусила корицею. Так, тісто притрусила борошном гарно. Відщипую небагато тіста, викладаю яблука, притрушені корицею, і додаю, посипаю їх невеликою кількістю цукру. І защипую, як на пиріжки. Сковорідку змазую олією, накриваю пергаментним папером і викладаю 10 отаких прекрасних пиріжків. Звичайно, швом вниз. Ліпляться вони, як звичайні пиріжки, дуже легко, просто, але обов'язково сирний комочок потрібно гарно присипати борошном. І отакі пиріжечки ми ставимо в розігріту духовочку. Незвичайні такі пиріжечки, в яких дуже мало борошна. Перед тим, як поставити в духовку, я змазала пиріжечки сметанкою зверху. Можна змазати яєчком збитим, можна молочком, можна просто водичкою. І погляньте, які ж получилися пухкі та рум'яні наші пиріжечки. Без дріжджів, дуже швидко. А які ж м'якесенькі, які пухкесенькі вони получилися. І зараз я вам покажу. Просто от такі. Ну, м'якусенькі, м'якусенькі. Дуже м'якесенькі такі, бачите, получилися пиріжечки. Дуже просто м'якусенькі. О.
І дуже-дуже швидесенько. І майже з невеличкою кількістю борошна. Пухнастики такі получилися. Пекла я з борошна першого гатунку, але однак получилися дуже м'якусенькі, ніжні такі пиріжечки. І дуже гарно пропеклися. І часу зайняли буквально 10 хвилин пеклися в духовці і декілька хвилин, поки я їх готувала. Якщо такі пиріжечки вам сподобалися, вони обов'язково сподобаються. Начинка може бути яка завгодно, чи це яблука, чи це сливи, чи це навіть капуста, чи це навіть творог, вишні. Але готуються дуже швидко і дуже-дуже смачні, і не дуже калорійні. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, готуйте такі пиріжечки і поставте лайки. Пока-пока.